На шкільному дворі звучить музика, кольорові кульки та квіти – основний атрибут свята останнього дзвоника. Молодші школярі радіють, у них попереду канікули, випускники сумують, сьогодні вони фактично прощаються з рідною школою. Цей день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. І це не дивно, адже є чому радіти. Уроки закінчилися і попереду тепле літо, пора канікул. Але все це попереду. А сьогодні уся шкільна родина разом. Родина, яку об'єднують любов і повага до школи. Дружба і злагода об'єднує усіх присутніх, учнів, батьків, вчителів. Адже школа номер тридцять дев'ять є школою-родиною, тому в них все по-родинному, тепло та затишно.
Дорогі діти, шановні батьки, наші улюблені гості, яким же видався для нас цей навчальний рік, який закінчується. Він був різним, нелегким і успішним, напруженим і результативним. Крок за кроком, день за днем, місяць за місяцем ми йшли вперед. Ми рухалися до перемог. Було все. Але сьогодні ми раді тому, що всі чотириста дітей успішно закінчили навчальний рік.
Відмінників школи, а їх двадцять чотири, нагородили грамотами. Найкращі школярі, інтелектуали, спортсмени отримали нагороди, подарунки і, звісно, почули теплі слова від керівництва школи та гостей.
Сьогодні е, з великим задоволенням хочу передати вітання від вашого друга, від нашого друга, від міського голови Володимира Васильовича Сальдо. Найпрекрасніше вітання, тому що він сьогодні у відрядженні, хоча ми планували бути разом у цій затишній школі. Я сьогодні хочу зізнатися, як і в минулому році, що у вас найпрекрасніший, найкрасивіший, найчарівніший директор школи. Я передаю вітання вам від депутатів міської ради. Хочу побажати вам здоров'я, шановні ветерани. Батькам подякувати за те, що ви допомагаєте керівництву школи, вчителям виховувати дітей. Знаємо одне, що виховуючи сьогодні дитину, ми піклуємось про своє майбутнє.
Ці діти чули дзвінки останні і перші не один раз, і чули їх по-різному. Тоді, коли з букетом квітів першій своїй вчительці йшов на перший урок в перший клас, і тоді, коли закінчувалися сорок п'ять хвилин твого улюбленого уроку, і цей довгоочікуваний дзвінок на канікули, і дзвінок, який випускник почує сьогодні востаннє. Востаннє він продзвонить в твоєму безтурботному дитинстві і покличе в нове життя. І яким би воно не стало, ти обов'язково згадаєш цей дім, своїх друзів і цю щемливу хвилину.